Всім привіт, друзі! Сьогодні вибрався я покопати. Ось таке ось поле. Ось ходжу. Зараз під'їхав. Вийшов так. Не знаю, що тут буде. Зараз будемо бачити. Поле таке собі перспективне. Можливо, щось і буде цікаве. Тут, ось тут. Ось, ось тут. Збоку видно, є річка. Вона ця річкою інколи попадається поселення Київської Русі або Ч К. Ну це не часто воно тут попадає. Бли-, приблизно десь в п'яти кілометрах звідси було там поселення. На моєму каналі є відео. А це я поїхав чуть далі по <clears throat> річці. Не знаю, що тут може бути цікаве, але надіюсь, що щось буде. Ну що ж, піду шукати далі. Вперед за знахідочками. Можливо, знайду щось цікаве. І так, друзі, у мене от перша така ось монетка. З цієї сторони то не видно, я не знаю, що це. А звідси сфокусируйся. Там видно, як можете бачити, П. Петр Первый. Вроді би його вензеля, може я ошибаюсь. Ну, погано видно. Вроді би його, я вроді П бачу. Ну, можливо, хто лучше бачить, пишіть у коментарях. О. Вроді його, але я не знаю, що за номінал монети, я такої тут ще не знаходив. О, полушка яка, чи ще що, може чи одна копійка. Не знаю. Там щось всередині може видно чи не видно, я не знаю. Така вона покоцана, підтерта. Така ось перша знахідочка. Ну що ж, піду шукати далі. Таке перспективне поле. Це я тут казав, річка іде отако вона. Ну що ж, піду шукати. Надіюсь знайти ще щось. Друзі, в мене така ось знахідочка. Не знаю, що це таке. Можливо, щось современне. Можливо, ой, ось так. Не знаю, матеріал. Не знаю, то ли свинець, то ли щось непонятне.
Така ось штука. Можливо, свинець хтось плавив. Я спочатку подумав, що це можливо якась чека попала. Ну це походу ні. Це, мабуть, більше всього хтось щось плавив, то й воно зосталося на полі. Така ось незрозуміла штукенція. Ось. Ну що ж, піду шукати далі. Можливо, знайду ще щось цікаве. Друзі, в мене ще одна така знахідочка. Ой. Ей, куди? Таких ось радянських ранніх три копійки в такому ось офігенному колекціонному состоянии. Прям зразу можна ложити в альбом. Навіть не видно року. Ось така монетка. Залипша. Нічого тут взагалі не видно, треба чистити, щоб хоч щось побачити ці нарости на ньому. Ну, що маємо, то маємо. І така хоч знахідочка. Ну що ж, піду шукати далі. Можливо, знайду ще щось цікаве. Друзі, в мене ще одна така ось знахідочка. Така ось штука. Це вроді би, якщо я не ошибаюсь, тильник від ножа. Хоча, може і ні. Хто знає, що від чого це, пишіть у коментарях, що це може бути. І від чого. Така ось знахідочка. Перебрався я на таке ось нове поле. Тут є кераміка і попадає ЧК і КР. Ще така була в мене візуальна знахідочка ось така. Не, не знаю. Чи це воно так е, плугами його побило, чи то щось як щось від чогось було. Така ось штукенція. Ну тут попадаються прясла ці керамічні. Вже камрад тут був декілька штук знайшов. А я знайшов таке, але я не знаю, чи це обламане, чи це воно так і є. Колись робили. Таке справи. Ну що ж, по грибу шукати далі, можливо, знайду ще щось цікаве.
Друзі, в мене така цікава знахідочка. Така монетка. Такий срібний солід. В такому ще непоганому стані. Бив як якась шмурдятина, думав, що алюмінієвий дрот, погано видно. Хто там ось так видно з цієї сторони. Така ось цікава знахідочка. Це перша монетка на цьому полі. Вони тут попадають, я знаю, а знаходжу я на ньому перший раз. Ось така ось монетка. Ну що ж, піду шукати далі, поки час є. Можливо, знайду ще якогось срібного гроша. Друзі, в мене ось така знахідочка зверху. Що за монетка? Не знаю. Зараз побачимо, що це за монетка. Така вона якась залипша. Треба почистити. Можливо, імперія. Можливо, і Польща, я не знаю. Це треба чистити. Така ось знахідочка. Ну, щось мені підказує, що їй прийшов капут. На Рутусі шістдесят чотири. Ну, це і совєт якийсь взагалі, але ні. Вроді може поляк. Польська, мабуть. Треба її закину, почищу потім. Ну що ж, друзі, буду шукати далі. Знахідочки є. Знайду, можливо, ще щось. Друзі, в мене ще одна така знахідочка. Тут щось загнуте. А ось тут таке. Не знаю, на перстень то щось не сильно воно смахує. Хоча, можливо, не знаю, погнутий хіба що. Не знаю, ну тут оця штука загнута. Хто знає, що це таке, пишіть у коментарях. Ну, не знаю. А я буду думати. Ой, куди? Де там? О! Втикає, втекти хотіло. Ось така ось штука. Зараз уже скоро буду збиратися додому.
Ну, ще пройдусь, може, ще що знайду. Ось така ось штука. Ну що ж, піду шукати далі, можливо, знайду ще щось. Що ж, друзі, сьогодні буду завершувати свій сьогоднішній коп. Всі знахідочки ви бачили. Вони були різноманітні, в основному монетки. Ну, тому підписуйтесь на канал, ставте лайки і коментуйте. Успіху вам, успіху мені, до зустрічі на каналі. Всім добра.